Не знаю, у кого як починається ранок, а в мене не дуже. Так, запускаємо тачку, поки прогрівається. А ми зараз підемо пошукаємо, де у нас є насос. Так. З півоберту, як завжди, насос. Ну а поки насос у нас качає, я вас хочу ввести в курс сьогоднішнього відео. Новий рік у нас пройшов і з'явився час трошки відпочити. І відпочинком я називаю те, що коли в тебе з'являється трішки вільного часу від роботи, треба усунути деякі косяки, доробити якісь доробки по автомобілям, які в мене є. І ось вже з самого ранку до мене на пошту приїхало нове кермо на Infiniti, яке я відправляв на перешив. 11:50 часу у нас, і сьогодні до вечора дуже багато планів. Тож максимально лайтова серія на нас сьогодні чекає. Всім бажаю приємного перегляду. До речі, у мене ще є кадри, як це кермо, яке мені зараз приїхало, перешивали. Тому поки ви їх дивитесь, поки я вам їх показую, як це все робиться, як перешивається кермо, я буду встановлювати його на Infiniti.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. The game is in trouble, I've been in my duffel, the piece of the puzzle, I got it for real. Still keep me going, I wake up and hustle, you won't see me buckle, I've been in the field. Man of the town, you been in your fields, I'm adjusting this crown. Call me your majesty, either that or your tragedy, we shutting everything down. I been hot like somebody put a candle on them. Off top, I don't really stand opponents, this mine, the moment is, run out and start a bunch of pandemonium. One game, I got some, the skill is by one, y'all done, the game in the coffin. Referee screen rest in peace, and think twice if you're next to me. It's West. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. It's our repetition, I'm stacking these trophies, I'm good with addition. I spit like a pastor, I give you the vision. Up early morning, enough of the sleeping. My life is a dream, but you wishing you lived it. Haters get livid, my pockets Pacific, that's deep if you get it. So Tempur-Pedic, I sleep on the critics, don't feel like competing, I'm hearing it.
Ну, взагалі, шикарно.
Як нове кермо, і, до речі, його ще зробили трошечки товстішим, тому що заводська підкладка, вона вже просіла з часом і було не дуже комфортно його тримати. Зараз все це виглядає просто шикарно. Структурка ось така, прям як треба. Тому що можна обирати декілька варіантів, можна з алькантарою, можна зі шкіри. Ну, це такий оптимальний варіант, зараз я зробив. Так, взяв з собою світло і зараз дивимось результат. Ну, результат, як то кажуть, на обличчя. Зараз трохи припилючений, але якщо протерти, ну, в будь-якому разі, коли ми будемо виїжджати, треба ще салон прибирати. Ну, ось так все це діло виглядає. Класно? Класно. Кермо як новеньке. Тож, друзі, кому треба перетягнути кермо, посилання я залишаю в описі під цим відео, можете звертатися. Є варіанти на обмін, або можете просто відправити своє кермо. Ось виходить, що один день дорога, один день перешив і третій день вона приїхала назад. 3 дні кермо вже повністю перешите і воно в мене. У кого в місті немає майстрів, то рекомендую. Посилання на інстаграм залишу в описі під цим відео. Так, приїхали заглушки у решітки сюди, але у нас тут є нюанс. У нас тут камера, і скоріше за все, що треба буде ще вирізати з тієї заглушки оту частину. Так, як воно там виглядає? Нижню частину треба буде вирізати. Це Т5 10+, ну це вже на нову морду, тому що є ще на стару морду. Так, одна заглушка у нас стає ось так. Взагалі, прям ідеально по розміру. Ну, це власне виробництво. Просто два хомута. Ото кріплення, я розумію, щоб більше нічого не треба. А ось ця друга, тут кріплення дещо інше. Якісь закладні є, саморізи. За решітку кудись чіпляти і саморізами це фіксувати. Ось так воно все вставляється. Звісно, що треба зараз відкрити капот і вирізати отут отвір. У мене є чим. Зараз виріжемо під камеру, щоб у нас камера працювала. Нічого складного по встановленню тут немає. Буквально хвилин 10-15 і все це у нас вже буде на своєму місці. Ну, оскільки тут хомути, давайте нижню ми встановимо прямо зараз.
Ну ось як це виглядає. Значок, що у нас типу залишається, знизу закрито, зверху закрито. І це не про красу, а це про практичність, тому що зараз попереду у нас будуть холода, морози, і машина буде довше зберігати тепло ось в такому стані. Під камеру ми вирізали, ну трошки неохайно, тому що спочатку я вирізав, потім коли ставив, ну значок трошечки кривуватий. Але що ж ви хотіли, за оце все, за нижню та верхню планку я віддав гривень 800, напевно, за то і за інше. Ну плюс доставка там, що то 96, ну нехай до 1000 гривень, дві накладки, де ви такі взагалі ціни бачили. Тому я розумію, що це типу виглядає колхозно, але це тільки на зимовий період, щоб машині було легше прогріватися та зберігати тепло. Сьогодні, поки працював, запропонували обмін на цього буса Ford Focus, але не звичайний Ford Focus ST. Надіслали мені декілька фотографій, зараз пробив по номеру VIN-код і хочу перевірити його через сервіс Car Vertical, тому що ми знаємо, що якщо шукаємо нову тачку з Америки чи Європи, яка була пригнана колись, то обов'язково треба її перевірити, щоб знати, що купуємо. Тож звіт у нас готовий, і що ми бачимо? У нас одометр потребує уваги, а також було пошкодження в США. Ну, це зрозуміло, оскільки ціна просто дуже солодка. Мені за цього буса ще будуть доплачувати, хоча машина 2017 року. І що ми тут бачимо? Мені власник сказав, що коли його пригнали, там не працювала приборка. Ну, точніше, вона працювала, але вона була з полосками, тому власник її замінив. По факту рідного пробігу було 130 тисяч. А на новій приборці воно показує 164. Тому у нас є такий невеликий нюанс по пробігу, що було 164, стало 136. Знову ж таки, якщо і змотано 30 тисяч, це взагалі не про що. Далі бачимо, пошкодження у нас в Америці було. І є ще фотографії, які ми зараз будемо дивитись. Так, у нас виходить, лежить бампер окремо, стріляні подушки. І машина, в принципі, на колесах, зам'ятий капот і, ну, получила у передню праву частину. На момент придбання в Америці на аукціоні там було 74 тисячі милі пробігу. З одного боку, удар дуже неприємний. З іншого боку, вирівняли, по геометрії машина стоїть рівно, але на тих фотографіях, які мені надіслали на обмін, коли вона вже ціла, там зазори по морді трохи не стоять. Це може бути через те, що стоїть китайський бампер, або через те, що не зовсім якісно зібрали. Знову ж таки, непоганий варіант для контенту. Тож перемовини тривають, не можемо домовитись про суму, яку мені будуть доплачувати. Як тільки домовимось, я думаю, що ця тачка з'явиться на моєму каналі. А якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, обов'язково завжди перевіряйте його через сервіс Car Vertical. Тим паче є знижка 20% на звіти по посиланню, яке знайдете в описі під цим відео, або по промокоду «Наш гараж», кому як буде зручніше. Так, вітаю вас, друзі. Сьогодні у нас відео про Dodge Journey, але не той, який був у мене дизельний, це Dodge Journey мого батька. Будемо робити на ньому фари і також міняти комплект ремень та ролики, тому що ми вже його раз міняли рік назад, але через те, що там немає захисту, ось там видно, на видному місці Ролить. Ну і він трошки так сківчить. Ну, його, коротше, нам треба поміняти, а також встановити лінзи bi-LED модулі у ці фари. Тому що світла немає взагалі. Були стандартні жовті, світили дуже погано. Хоча, бачите, 18 рік вони як нові фари, вони навіть не мутні, не жовті, не потерті. Коротше, стояли галогенки, світла не було, поставили дорогі LED-лампи. Ну, дорогі це типу не C6, які коштують там 800 гривень, а поставили кожна лампа по 1200, це 2400 за дві лампи. І все одно світла немає. Просто жах. Зараз, коротше, що ми? Знімаємо бампер, знімаємо фари, і я їх забираю до себе додому, щоб встановити сюди нормальне світло bi-LED модулі. Замовляв я їх на AliExpress, віддав щось в районі 3000 за дві штуки, і вони йдуть разом з масками. Без ангельських очей, просто маски і лінзи. Як воно виглядати буде, не знаю, але те, що тут буде дуже гарне світло, це вже 100%. Тому що я дуже багато машин переробив, повстановлював туди лінзи, і біксенон, і білед. Краще, аніж білед лінзи, я нічого так і не знайшов. Тому заганяємо в гаражик. Джип у нас почекає, так, щоб буса ще не штовхнути. Так, все нормально. Попадаємо. Ну, в принципі, мені треба добу, щоб зробити ті фари. Зараз ми знімаємо, я їх забираю додому, дома все перероблюю, встановлюю, заклею і, в принципі, завтра машина вже буде на ходу і вже буде з новим освітленням. Те, що він такий брудний, скажете, що, звісно, що краще працювати, коли він чистий, але, по-перше, це автомобіль, на якому їздить батько кожен день, і сьогодні у нас сніг, навіть якщо б я поїхав його помив, поки я доїхав в гараж, вона була б не набагато краще. Це перше. А по-друге, це сьогодні вихідний, субота, і мені сьогодні тільки приїхали лінзи. Хоча очікував я їх, що вони приїдуть на наступному тижні. І поки у нас є субота, вже зараз після обіду, навіть час десь після 14-ї, я хочу за вихідні, поки батько не їздить на роботу, її зробити. Тому все це робиться максимально швидко. І що нам треба, щоб зняти фару? Зараз розповідаю. Ось тут відкрутити одне кріплення. Далі знімаємо, не знімаємо, а піднімаємо оці кліпси. Тут ще є одне кріплення фари. Не пам'ятаю, є знизу чи немає, тому починаємо розбирати.
Все, фари встановили, зараз їдемо на миєчку, щоб показати зовнішній вигляд. Наче як покаталися декілька днів, вони не запотівають, значить герметичність вона присутня. Ремінь поміняли, ролики поміняли, все зараз добре, сторонніх звуків немає. Тож зараз помиємо. Є трошки черга на мийці, показую, поки вона чиста. Тому що така погода, що 100 метрів пройдеш, все одно буде брудна. Поки вона чиста на мийці, зроблю декілька кадрів, як виглядають фари. Ну і дочекаємось вже темряви, щоб подивитися, як світлять нові фари, нові білет-модулі. Помили, трохи від'їхали, дивимось, як то воно виглядає. Зараз прикол, підпотіла фара. А до цього 3 дні каталися, по такій погоді вона не потіла. Коротше, і ця теж. Ну, тут два варіанти, або через те, що сильна волога і я вімкнув світло, а там, ну, в будь-якому разі воно тепле, розжарюється. Або, та не може бути такого, що не герметично, тому що там взагалі він аж герметик вилазив, коли я його склеював, і воно там приклеєне ідеально, рівно, прям як по заводу, так і було. Ну, в цілому вигляд автомобіля з чорними фарами, ну, він змінився. На мою думку, він виглядає більш доцільно, тому що у нас залишилась на решітці чорна середина ось тут, тут чорна, тут хром, тут так само чорна маска, чорна маска, а всередині хром він так і залишився. Так, ще й вітер зараз, ну, не дуже зручно знімати, але найголовніше, що ми робили, це не для того, щоб воно виглядало ззовні. Ну, це просто коли робили, просто зробили чорним в комплектаціях Allroad, чи як вона називається, Crossroad, так. На повнопривідних таких машинах стоять такі самі фари, тільки без лінз, чорного кольору. Тож ми зробили під такий стиль. Це не колхоз, це так йде з заводу. Ну а взагалі ми робили це через те, що у нас було дуже погане світло, а зараз воно стало, ну, просто шикарно. Навіть вдень. Оп, тут є забор, зараз ми під'їдемо до забору і воно прям буде видно, яке тут світло. Воно навіть вже видно. Оп, бачимо.
А це у нас скільки? Година дня. І бачимо, ось це у нас ближній і дальній. Оце топчик я називаю. А тепер уявіть, як будуть світити фари, коли потемніє. Тож така ситуація. Недорогі лінзи з Аліекспресу за менше ніж за 100 баксів. Вийшло десь в районі 3000 плюс-мінус. Наскільки довго будуть працювати, невідомо, але заявлено виробником 5000 годин. В принципі, цього буде достатньо, щоб поїздити і продати цей автомобіль, і все воно буде працювати для майбутнього власника. Ну, хоча продавати ніхто і не збирається. Залишилось зараз трішки підняти, налаштувати, ну і кадри, як воно світить, ви вже бачили. Відео буде завершатись тим, що я продаю цього буса. Точніше, не продаю, а міняюсь і мені трошки докидають. Як ви раніше могли зрозуміти, це був Ford Focus ST або ST. Він вже ззаду ось там їде, приїхав, і ми зараз їдемо писати там доручку, договір купівлі-продажу. І все. В принципі, на сьогодні у нас бус вже проданий на момент завершення цього відео. Як завжди, вкладаєш в буса гроші, щось там дороблюєш, масло поміняв я тут, також бензинчику, ну не бензинчику, а солярки залив 50 літрів. Наступне відео можна починати прямо з цього моменту, тому що з бусом ми вже прощаємось, а у нас на канал завітає новий автомобіль, досить цікавий для контенту, і навіть не знаю, може я його не буду якийсь час продавати, а може хтось дасть грошей, чи хтось шукає собі таку тачку, може і продам. Я ще сам не вирішився, але в будь-якому разі Ford Focus ST заявлено 270 плюс кобил на передньому приводі, на механіці, все як і потрібно, і він по низу ринку у нас виходить. Тож дякую всім за перегляд, всім бувай! А для тих, хто додивився відео до ось цього моменту, зараз вам ще трошки корисної інформації. У себе в інстаграмі зараз я проводжу розіграш, і результати вже будуть завтра, 20 січня. Виходить, що у вас дуже мало часу, щоб встигнути в останній потяг, тому що кількість місць обмежена. І за перше місце переможець забере iPhone, за друге місце ось таку зарядну станцію, за третє місце буде доступне $100 на вашу карту, а за четверте місце ось такий iPad 10. Умови максимально прості: донатите 100 гривень на Монобанку, отримаєте один шанс у цьому розіграші. Донатите 200 гривень, Два шанси, 300, три шанси і так далі. Кількість місць обмежена, всього 1000 місць у цьому розіграші. Тому шанси забрати за 100 гривень один з цих призів досить непогані. Якщо донатите з Монобанки, нічого вказувати не треба. Якщо донатите з іншого банку, вкажіть свій номер телефону в коментарі до платежу, для того, щоб ми змогли з вами зв'язатися та відправити ваш приз. Розіграш повністю проходить на платформі Монобанку, тому все чесно, і переможців також вибере Монобанк в прямому ефірі вже завтра в моєму інстаграмі.